На сьогоднішній день ми надаємо допомогу медичну первинну та вторинну спеціалізовану. Виникло питання в обладнанні саме УЗД-апарат. Той апарат, який знаходився у нас, він був дуже старий. На сьогодні, завдячуючи нашим партнерам, ми отримали УЗД-апарат експертного класу, який дає нам змогу більш якісно і більш точніше давати ті діагнози і бачити ті патології, які неможливо було побачити на минулому апараті. Но саме основне, що задоволений наш лікар УЗД, яка набагато краще може диференціювати захворювання і виставити той чи інший діагноз.
Під час військових дій пацієнти стали звертатися з осколкові поранення, минно-вибухові травми. Хочемо висловити щиру подяку фонду HELP. Це обладнання для нас дуже важливе.